Всім привіт! Що я вам сьогодні покажу, про що розповім? Приєднуйтесь, має бути цікаво. По-перше, хочу показати, звісно, нові розкриття. Ну, це не нові, не новиночки, просто нове коло розкриттів. Сезон літнього квітування. У мене він в цьому році видався щедрий. І хочу трішки для себе в пам'яті лишити квітування рослин, які я планую зрізати і відправити на відпочинок, щоб вони влітку трішки, можливо, окріпли, підросли. Ну і вже такими міцними е, увійшли в зимове квітування, показали, на що вони здатні, які вони красуньки. Зараз перед вами ось дві мої такі рябенькі йоло, дитинчатко, яке квітує у мене вперше. Ну, я вам його вже показувала, коли він тільки відкрився. Ніби трішки оці пелюсточки розгорнулись. Я все-таки, якщо чесно, я в цьому не особливо розуміюся. Ось, чи це метелик, чи це все-таки такий напіввідкритий пілор. Але все одно, такого, такого кольору у мене поки що нема, настільки рябеньких. Тому, звісно, я таку квіточку лишу. Цікава, тим більше це її лише перше квітування. Теж, мабуть, зріжу. Хай підростає малеча, тим більше вона так уже добре наростають у неї листочки. Ось цей такий досить величенький, корінці там. Побачила, помилувалася. Одна пелюсточка вже остання, ось, бачите, навіть ніби триліпснулась, не витягнула, не вистачило, можливо, сил. Але загалом дуже така яскрава, веснянкувата, позитивненька красунька. Поруч з нею моя одна з улюблених, та, що закохує теж відразу, підкоряє. Така червона, помережена жовтими прожилками. Cherry Bomb E S два. Я думала, що ми з нею вже розпрощаємося.
Надумала мене лишити, але ні. Набирається сили, набирається, там корінці ростуть, горщик. Сама рослинка невеличка, хоч уже досить довгий час у мене, але щось вона ніяк не може стартанути. Щось їй заважає. Я кілька разів проливала її топсином. Ось там щось підмазувала по шийці, не подобалось мені. Ну, ніби запустила корінці, тянуться, в горщику теж. Ось видала мені цього разу чотири квіточки, я одну знесла по необережності. Але ж який красивенний колір. Дивитися і дивитися, вбирає в себе очі. Розкішний метелик. В кого квітує такими гілочками, каскадиками, ну просто заворожуюча, заворожуюча картинка. Ну, а далі давайте прогуляємося по поличках. Покажу вам ще свою котлейку в сонячних промінцях. Ось таку чарівну. Все-таки там ще буде в мене одна квіточка, це не може не радувати. А сьогодні поливала дівчатка і хлопці і знайшла мініатума квітоніс. Я вам його нещодавно показувала. Боже, яка я була... Ой. Мої емоції, звісно, зрозуміють лише справжні орхомани. Я була просто у дуже піднесеному настрої. Надіюсь, він швиденько розквітне, витягнеться, і я вам його обов'язково покажу. Далі давайте переглянемо, що в мене тут коїться на поличці. Так, тут кілька шилічок моїх стоїть. Ось, тянемо квітоніс, але чомусь так довго-довго. Так, це у мене Angel Wings. Рослинка сама по собі мені не дуже подобається. Три листочка, постійно чомусь нижній відсихає. Можливо, подивлюсь посадку, перегляну. Але ось новий квітоніс тяне і є ще один. Цю лишила собі, тому що рясно квітує, постійно квітує, мабуть, три рази на рік. Тобто не вспіла одна відквітнути, інша заквітає тут. Вона квітує як хочеш, то мутація. Ось бачите, на цю сторону в неї мутовані квіти, досить яскраві. Такі красиві рясні гілочки видає.
А на цю сторону, бачите, влітку захотіла ось так проквітнути, без мутації. Ну, нічого. Дуже красивий мені видав і довжелезний квітоніс Еквестріс. Лишила його в себе, ось так, гільчатий такий, з гілочками. Не знаю, хочеться такого рясного. Він вперше квітував таким красивим гроном. Хочеться не менше побачити. Так, ось ця моя малявочка квітує і квітує. Вона така чарівна, ніжна. Хай вона, ну, не можна її відразу, знаєте, вона не падає в очі, так, наприклад, як Cherry Bomb. Але вона все одно настільки ніжна і постійно квітуча. Подивіться, в неї вже тут три квітоноси, які вона дорощує постійно. Ось цей новенький квітоніс потягнувся. Ну, а ось іще один квітоніс, який тільки буде. Ось, фласочна рослинка була. Досить активно зараз вона пішла в ріст, і листочки, і корінці у неї. Тому лишається. Так, тут моє малятко вже, подивіться, яке чудове. Подивіться на ці листочки неймовірні, заливка. Я дивлюсь, мої шилічки, оці всі подібні красунчики так гарно зараз себе почувають. Можливо, якщо цікаво, то зроблю окреме відео про них. Хай вони навіть і не квітучі, але можна помилуватися навіть листочками їхніми. Так, тут пітон набирає сили, ось тут квітоніс. Там ось ця рожева сакура буде квітувати. Невеличкий квітоніс видав на боковій бруничці ось моя Snowball Butterfly. Те ж саме Малібу, невеличке відгалудження. Ну, а ось тут ось ця чарівна Lady Q, ніжнесенька така. Минулого разу вона заквітла десь в кінці грудня, тобто була на початку зимового квітування. Я її вам представила лише раз і почала робити фото на заставку, і впала вона, відбила квітоніс, тому я попідрізала все, поставила на нарощування. Ну, ось вона ніби тут хоче пробудити, бачите, ось ці бокові ніби зі старого квітоносу брунички, і ось цей новий видала. Тут навіть новий з відгалудженням. Не знаю, запустить вона його, не запустить. Сама рослинка не дуже велика, вона, я її отримала дуже дрібною, але так, уже ніби листочки ростуть. Поруч з нею подібна квіточка, трішки більша в розмірі ось цієї красуньки. Ну і тут у мене така, виходить, поличка мінічок.
Трішки для краси. Там вгорі поставила більші красуні, але сьогодні їх стягувати не буду показувати вам. Зроблю, можливо, якесь окреме відео. Там рожева підсвітка трішки скажає колір квітів. Перший претендент на літній відпочинок — це буде у мене Джасперт Лізард. Ось цей пелорчик, який я нещодавно придбала. Квіти все-таки ще такі, знаєте, в тургорі, хороші, свіженькі. Але хочеться, щоб він все-таки наростив кореневу. Можливо, листочок там у нього вон новий росте. Зараз спека, зараз їм буде складно. Тим більше це магазинне квітування. По кілька квіточок на кожен квітоніс. Верхівки ось у мене тут, я їх попідрізала, тому що всі решта у мене осипалися. Будемо чекати домашнього квітування. Хочу сформувати, звісно, каскадиком. Здається, що це буде дуже ефектно. Тож тримаємо кулачки, будемо милуватися, надіюсь. Все, рослинка на відпочинок, десь в прохолодне трішки місце, можливо, на полички в кімнату заберу його. Ну, а квіточки підуть до вази. Ось такий сьогодні у мене буде букетик. Наступною, хто піде на відпочинок, це буде моя фонда. Теж ніби шкода, вона ще теж свіженька, рясненька. Деякі квіточки вже повідквітали, я пообривала, але все одно загалом ще досить так ефектно виглядає. Тим більше додає моїй поличці таких цікавих кольорів. Ну нічого, чекаємо теж домашнього квітування. Надіюсь, вона теж окріпне, набереться сил. Рослинка, я вам показувала, непогана. Я підложила зверху мох, щоб волога трималася в корінцях. Ось. Листочок розкривається, корінці. Ось так. Не можу сказати, що там повний горщик корінців, але вони там є. Були рослинки, які я отримала з меншою кореневою системою. Ось, але будемо ростити, будемо її зараз підживлювати азотними добривами. Хай ростуть корінці, хай ростуть листочки.
Все, голенька, без квітів. На відпочинок. Ну, а квіти в пам'ять. Іноді переглядаю, дуже цікаво, як все починалося. Мої перші відео зовсім такі якісь, мені здається, бідні. Особливо показувати не було що, але ж хотілося. Наступними будуть ось ця парочка. Це червоний лебідь. Він мене не вразив у літньому квітуванні. Мені здається, в нього колір не такий. Ви знаєте, якісь такі квіточки, ніби ось цей білий, розмазаний з цим рожевим, пелюстка виглядає неефектно. У зимовому квітуванні він просто неймовірний, тому що білосніжні білі оці частинки кольору, вони не переходять, вони не змазуються за цим вишневим, темним кольором. Він як оксамит, як краєчки оксамиту тримається на пелюстці білій. Ось, хочу зрізати. Це в мене метеличок, але є ще в мене і ось така напівмутована якась рослинка. Колись виграла давним-давно в лото, але він, ну, дуже себе погано почуває. У нього там слабка розетка, що я вже йому не роблю. Постійно реанімую з банки в банку. Трішки корінців наросте, щось випустить, хоче заквітувати, починаю відсушувати квіти. Ну, ось зараз буду зрізати теж і знов на реанімацію його, на нове коло. Ще трішки повоюю з ним. Ця себе непогано почуває. Така компактна розеточка, листочки ростуть. Ось коренева непогана. Ну, теж хай відпочине. Можливо, тоді вже в зимовому вона себе покаже, проявить яскравіше, як має бути. Але все одно вона на сонечку неймовірна. Така красунька. Красивий сорт. А далі вам покажу ось таку новиночку в своїй колекції, тому що я вам її раніше не показувала. Купувала її, так би мовити, возом з однією з метеликів, не пам'ятаю вже з якою саме. Проте це були морози, було холодно взимку. І ось, і вона мені прийшла підмерша. Вона відразу скинула, посушила всі пуп'яночки, і я чомусь її не стала показувати вам у оглядах. Чекала вже нове домашнє квітування. Ну, ось таке у неї літнє квітування. Мені здається, коли я купувала її взимку, то оцього білого, цієї білої такої кайми було менше. А зараз ніби більше. Проте вона така хвиляста, гофрована, цікава. Ну і на сонечку цей колір такий вишне, не вишневий, а такий Варення чорничне. Дуже красиво виглядає, мерехтить, переливається. Ось. Досить рясно вона заквітувала. Це все відгалуджені квітоноси. Нема новенького, ну нічого. Почекаємо зимового, а потім будемо порівнювати, який же варіант красивіший. Ось такі хвилясті переливи. Ну і ще одна новиночка в моїй колекції, тільки відкрилася. Ось такий тяне квітоносик. Айскрім. Така сонячна дівчинка. Чомусь, ви знаєте, коли вона відкрилась, то перше враження, що новинка. У мене є Дженет Брендон, проте, ну, як на мене, вони різняться. Не знаю, хочу порівняти. Дженет Брендон у мене з квітоносом тяне, тому я думаю, саме буде нагода їх порівняти. Мені тут така яскрава в неї губа, серединка ось ця руда. Плюс вона тільки відкривається, вона буде ще насиченішого кольору. І промальовані оці краєчки по пелюсточкам. Подивіться, дуже гарно. І такі защіпи прям вушка по пелюстці тянуть. Вважають, що це один сорт: Патрік, Айскрім, Дженет Брендон. Хоч патріки бувають з рожевими серединками, жовтень, жовтенькими серединками. Відрізняються. Чарівно. Такі мені дуже подобаються кольори. Знаю ще одну дівчинку, якій теж до вподоби. Тому привіт! Ну і в компанію до неї покажу ось цю красуньку руденьку. Які ж чудові фото з нею виходять, просто неймовірні. Ароматна. Хай вона не рясно квітуча, але ще тяне квітоніс. Вона буде продовжувати свій старий квітоніс, тому що це е, азіатський метеличок з азіатських сортів. Ті, які постійно дотягують, ростять квітоноси старі, ну і новенькі.
Ось така позитивна, красива, яскрава. Ну, а ця руденька красунька вже теж піде на відпочинок, буду зрізати. Колір уже майже-майже втратила свій, такий насичений, вогненний, як був на початку. Хіба що лише, он, подивіться, серединка губки в неї лишилася. Ось така, все одно по-своєму особлива красуня. Ну, але нічого. Так, ось був у неї, там уже було два, здається, чи три квітоноси. Вона постійно випускає нові, тому зараз теж дам їй добре так підрости, активуватися і на нове коло квітування. Гілочка була досить рясна, об'ємна. Чекаємо в наступному не менш рясної. Складно всіх показати в одному відео. Не вистачає часу, не хочу робити довжелезні відео. Сама не люблю дивитись, тому що ну, немає часу стільки, щоб сісти, знаєте, хіба що вечором уже ось, порозглядати, так, знаєте, в смак. Ось. Тому буду робити ще одне. Зараз трішки поперебираю полички свої, хто піде на відпочинок. Нижні красуні, які почали розкриватися, звісно, я їх буду підставляти вгору. Ну і в мене має бути трішки нова картинка уже мого основного дисплею квіткового. Я надіюсь, в наступному відео я це покажу. Зараз перед вами піратик, теж не менш гарнезна моя орхочка, одна з улюбленець, та, яку я виростила з малечі. Ну, більша частинка моєї колекції – це малючки, які вирощені мною. Але вони вже такі, знаєте, досить хороші красуні, які теж можуть тішити рясним квітуванням. Взимку це була просто така, знаєте, каскадик яскравий. Ну, а зараз не менш п'ять буде п'ять квіточок, і там воно ще буде шість. Такий невеличкий каскадик, ну, для літа, не знаю. Не у всіх зараз квітують орхідеї, хтось в когось відпочивають. Слабеньке літнє квітування, то я своїм, звісно, дякую, що вони у мене такі молодці. Комусь дозволяю, комусь все-таки не дозволяю квітувати. Але рясні підвіконня, квіткові, кольорові, барвисті.
Так, ось, ось так, така красунька ще у мене. На сьогодні тоді все. Але чекайте знову, не забарюсь з новою порцією краси. Всім гарного дня, до побачення!